Щоб вони тут не розмножались. Рученьки не доходять. Так! Я буду вішати зараз сюди сітку. Так як раніше я працювала оператором, у мене чоловік буде цілий місяць в декреті. Зайчик, диви, які жоржини красиві.
20 хвилин до зачинення.
Він вредний, баловний. Я зараз родю. Можна залишати ніколи в свої дані, ніколи. А ще там, походу, буде дощ. Всім привіт! Бажаю вам гарного дня, гарного настрою. Треба вставати, прокидатись, йти снідати, зробити зарядку. Але спочатку треба відкрити очі. Тому буду прокидатись і входити в цей день. Сьогодні в нас, до речі, п'ятниця. Мась, ти що, загораєш? Чи ти на птичок дивишся, які там літають? Їдять іргу. Треба купити якийсь засіб від мух, бо мене ці мухи, які оце літають біля цього куща, вони мене дуже смущають. По-перше, ці мухи, вони зелені. І знаєте, що мене більше всього смущає? Не те, що вони, можливо, його їдять, а те, що щоб вони тут не розмножались. Я вийшла на вулицю подихати свіжим повітрям, одягла толстовку, тому що думала, що тут холодно. А мені вже навіть якось душно. Ну, просто тут ще й затишно у нас, вітер не дуже сюди так проходить, не гуляє, сквозняка немає. А взагалі, я сьогодні якась лінива. Щось нічого не хочеться, навпаки, точніше хочеться, але якось не можеться. Я що не почну робити, мені якось уже все. Заморилась. Хочу сьогодні ще повісити сітку, щоб іпомея могла плестись. Та й квіти треба пересаджувати, порозсаджувати. Кучу всього треба робити, але рученьки не доходять. Ну нічого, дойдуть. Знімала щойно вам відео розмовне. Поставила камеру сюди, підперла цим, як воно називається? Прищепкою. І дивлюся, а там щось вилазить. Мені здається, чи це вилазить якраз знову таки фіалка. Анютки вилазять із насіння. Цікавенько, буде прикольно, якщо це так. Там фуксія вже починає розцвітати наповну.
Взагалі сонечко виходить. А коли сонечко виходить, я починаю жмуритись. Мені треба окуляри. Що вчора поливала, що не поливала. Трошки копнула, а там суха земля. Я ж поливала. Ну, що просто всмактує чи що? Я вже переодяглась, беру сітку і хочу піти спробувати сама повісити. Не знаю, чи вийде, але спробувати то варто. Ще знайшла, в нас є отакі от штуки. Отакі ось. Це щоб, не знаю, не сфокусувало, ні? Щоб провід тримало. А я спробую, щоб воно тримало не провід, а сіточку. І якраз перевіримо цю теорію, підійде чи ні. Я почула, що приїхала почта, вони тут на скутерах їздять, і хочу подивитися, що нам привезли. Тому що я чекаю один лист, і, можливо, це він. Так! Нарешті дочекалась. Це те якраз, що мені треба. Зараз буду відкривати конвертика, щоб подивитися, що там. Ні, я не вмію співати. То так. Була демоверсія. Та-да. Яка незвична. Прикол. Прикол. Коротше, мені прийшла банківська карточка. У мене в Кості з того ж банка карточка, але вона зовсім не така. А це така сучасна, прикольна. Моя перша карточка. Ми оформляли спеціально для того, щоб отримувати виплати на дитину. Тому у мене є карточка. Так, я вийшла вже на вулицю. Без очків не можу, тому що дуже світить сонце. Я прям щурюсь. Треба, щоб не було цих морщинок. Я буду вішати зараз цю сітку. Все, почепила я сітку. Вона вийшла така ледве-ледве замітна. Іпомею я вже трішки прив'язала, щоб вона могла плестися тунбергію також.
Так що вийшло файно і не дуже замітно. На цій стороні також трішки є, що якщо захочеш, щоб на цю сторону також плелося. Так що красота, я це зробила. Костя трішки поміг в кінці. То вже файно. Мені однозначно на вулиці не вистачає якогось диванчика. Закинув ніжки, вкрився пледиком. Красота. Але я зараз сиджу на вулиці, у мене тут стільчик, ніс чухається. І сижу, читаю книгу для того, щоб розвивати свою дикцію. Так як раніше я працювала оператором, мені дуже подобалося, як я спілкуюся, я працювала оператором мобільного зв'язку. Мені дуже подобалося, як я розмовляю, тому що ти постійно в розмовах. Зараз у мене мінімальна соціалізація в плані розмов. Я розмовляю з чоловіком, з котом і з подругами. На цьому все. І вирішила почитати українською мовою книгу вголос для того, щоб покращити її. Взагалі сиджу на вулиці, це зараз у мене просто Костя спить, він на цьому тижні дуже заморився і вирішив подрімати. Я це думаю, треба, мабуть, іти його будити. Але я така кажу: Кость, потерпи, ну трішечки, трішечки, тому що коли у нас народиться син, у мене чоловік буде цілий місяць в декреті також. Будемо разом вчитися, приспосаблюватись до нового життя з нашим синочком. І отут це, звісно, великий плюс. Те, що чоловікам також оплачується декрет. Це топчик. Костя знайшов маленький кавунчик. Скільки тут його кілограм?
Ну, пише 3,5.
Да?
Да. Оно.
70 крон коштує.
3,5 кілограма. А, це не той.
Це не той.
Це за що це оті.
Ну, коротше, тут дуже великі якісь італійські кавуни. Але ми не будемо їх брати через те, що ми не знаємо, чи вони смачні чи ні, а витрачати кошти на такий кавун якось.
Буде трішки обідно.
Да. Тому без кавуна. Ні, ось є один маленький, ну він маленький занадто.
Ну, якось дуже маленький.
Він явно не 3,5 кілограм.
Думаєш?
Думаю, да.
Ну, наверно, згоджуся з тобою.
Я Костю вмовляла піти погулять. Костя вирішив не йти гулять, а поїхати в Білку.
Це не Костя рішив, так.
Я запропонувала. У нас тут є просто такий магазин, називається «Білка». Це, да, гіпермаркет.
Гіпермаркет.
Типу караван, там і все таке. То ми поїхали в Білку погуляти. Да?
Да.
Шукаємо ковшик. Просто звичайний, знаєте, ковшик, щоб там ванну. Але тут такого немає. Тому будемо зараз шукати якісь варіації аналога. Нам для кущів треба такий кущерез якийсь вибрати. Але щось вони тут задорого коштують. Нам такий простенький-простенький треба, типу отаких, але їх немає. А є отакий. Щоб підстригти наші ці зборчик зелений. Така гарненька фігурка з водичкою. Красота. Або ось з підсвіткою. Моя улюблена зона — це зона квітів. Тут так свіжо. Видно, що вентиляція дуже файна. Дивіться, які дерева. Большие. Жоржини дуже красиві. Це цікаво, однолітні чи многолітні? Зайчик, диви, які жоржини красиві. Скажи.
20 хвилин до зачинення.
Я чула. І це мій рай. Дуже красиві троянди, які вже цвітуть. Можна купити 60 крон штучка, до речі. Це дешево? Це ж дешево, да?
Угу.
Ну, ці, звісно, по 250.
Ну, да.
Пахне? Не дуже.
Бідні папортники.
М? Да, бідні папоротники. Але троянди дуже гарні, мені подобається. Ми ще видвигаємося додому. Взагалі ми сюди поїхали по м'ясо, тому що тут гарна знижка була. По м'ясо взяли взяли підкладки для груді, вушні палички для бейбіка. Що ми ще взяли? Банани. Це важливо.
Один спінер.
І спінер.
На щуку.
На щоку. А, і ще замість цього ковшика для води ми взяли набір пластикових мисок. Там є невеличка така. Тому будемо користуватися саме нею. Я тут казала, що ми видвигаємося додому. Ми видвигаємося додому.
Да.
А то Костя там щось хоче 1000 крон виграти. Побачив на дверах. Це що крутиться, коли виходили, що можна виграти 1000 крон. Костя намагається розібратися, як це зробити.
Я вже це діло, я відповідаю.
І що там пишуть?
Ну, це тестування клієнтів. Де ви були, в яких відділах, як вам обслуговування в цих відділах і т.д. і т.п.
А тебе обслуговували?
Ну, типу, чи ти все знайшов, що хотів?
А ти все знаєш, що хотів?
Я все знайшов.
Єдине, що ми дивилися, тут хотіли подивитися, це наповнювач для котячого цього туалету. Але він тут набагато дорожчий, ніж там, де ми беремо в звичайному зоомагазині. Ми такі Е, О, Р. Ну ладно. Якщо я ще завтра не буду рожати в неділю, то ми в неділю поїдемо купимо. Да?
Кого?
Наповнювач котячий.
А, так.
Костя щось там собі от <laughs> дивиться. В нього концентрація тут, він мене взагалі не слухає. Тому я могла розказувати, що забажаю. Наприклад, який він вредний, баловний, що його по попі шльопаю. Коханий, ми їдемо.
Їдемо трішки, трішки, трішки.
Скільки трішки? Я зараз родю.
Не родиш.
Точно?
Точно.
А вдруг?
Все, я вже все пройшов.
І що там? Виграли?
Сказав, та ну вони ж жеребкування будуть проводити, тобто вони збирають всі анкети, а потім вже будуть проводити жеребкування.
Ти там свої дані залишив?
Залишив всі свої дані.
Не можна залишати свої дані?
Там можна було написати, залишити свої дані тільки для участі в конкурсі, або залишити свої дані для подальшого використання їх білка.
Не можна залишати ніколи свої дані, ніколи.
Кроме білки, білки можна.
У кого білка? А що ця білка? Ми вирішили з Костею.
Це ти вирішив.
Ні, ми вирішили.
Ти мене на це, на.
Я просто сказала.
Угу.
Вслух произнесла свої мислі, скажімо так. Ми вирішили наостанок перед пологами поїхати
Мак.
в Макдональдс. Да, я якась неправильна вагітна мамка, яка їсть Макдональдс прямо перед пологами.
А чому б ні?
Я б і на наступний день би з'їла після пологів.
Ні, наступний день після пологів точно не буде.
Я жартую, якщо що. Не подумайте, що це правда.
Угу.
Все, ми будемо їсти, тому хто їсть, не мак, а просто їсть, то смачного.
Приємного апетиту.
Ми не голодні, ми щасливі, їдемо додому.
В 10:30 ночі.
Да, у нас, кстати, 10:30 вже. Але ми не голодні. Ой, диви, кстати, як камера передає класно. А ще там, походу, буде дощ. <laughs> Ти бачив?
Угу.
Тому ми будемо їхати додому. Все, будемо відпочивати. Так що дякуємо вам за перегляд, ставте вподобайку! І побачимось в наступному відео.